Доброго дня! Я сьогодні знову відвідала публічну бібліотеку. Я дуже люблю читати книжки. Я прочитала, ось сьогодні принесла чимало книжок здати, обміняти. Але мені найбільше запала в душу книжка Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». В цій книжці описуються люди, які з різних причин попадають у будинки престарілих. В цій книжці описується приватний будинок престарілих. І в цій книжці описується доля однієї жінки, вчительки, яка вимушена була перебувати в цьому будинку, тому що її син був волонтером, він часто відлучався від дому, і він тимчасово її помістив у цей будинок. В цій книжці я зрозуміла, як здружуються люди між собою такого віку, як вони одне одного поважають, як до них шанобливо ставляться обслуговуючий персонал. І я хотіла б, якщо в мене доля складеться, може, не дуже негативно, то я б хотіла б таки перебувати в такому будинку престарілих.